Доброго дня, Миколаїв, 25 червня, 23 рік. Не знімав я, запрацювався, якось і забувся. Треба вже звикати. Є аудиторія, яка хоче щось подивитися, що ми робимо, слідкує за нами. Не можна її втрачати. Дякую той, хто приєднується, дякую, хто нові, хто слідкує. <coughs> Наші місцеві приєднуються, потихеньку слідкують. Цікаво їм. Це добре. Сьогодні ми тюкували солому. Скосили ми свій ячмінь і тюкували солому. Солому ми тюкували після подрібнювача. Нам потрібна така перебита солома. Ми її сьогодні з гребкою згребли по городу, бо вона була розкидана. І стюкували. Скинули ми в своєму садку, тому що тюкували ми її не для нашого господарства, яке ми тримаємо там. Бо у нас є сіно, хватає сіна для господарства. А солому ми використовуємо в інших цілях. Ми її привезли, ось тут скинемо під нашим великим горіхом <coughs> і будемо далі її використовувати. А використовувати ми будемо її для того, щоб замульчувати землю біля наших саджанців. Наразі це персик, який тут на городі я в жінки відчахнув кусок городу із спорами і з криками. Не хочу віддавати город. Посадив я тут у мене ряд персиків старих, горіхи тут і горіхи, і персики старі. Тут ряд персиків, яким вже років 5, вони плодоносять. Потім відчахнув город. Тут у мене ряд фундуків. І ще я в цьому році відчахнув в жінки. Посадив ряд персиків. Персики такі вже, ну, не такі прості, а дуже великі. Незвичні. Незвичні, як скажемо. І будемо ми ту солому Кругом дерев мульчувати, тому що ось, бачите, тріщини. Тріщини, воно тріщить в землю, водою польєш, вона замулюється і зразу тріщини. А коли застеляєш соломкою, тут у нас бурячок дружина посіяв дружині, теж матюкалась такий гарний кусок бурячка кормового для нашої коровки. Ось на прикладі, як біля цього фундука, солома, ось слой соломи лежить, і там волога, зберігається волога. Дуже гарно. Якщо слой соломи положити десь сантиметрів 5-7, то гарного поливу і хватає майже на 3 неділі. Це якщо жара і буде під 40, волога там буде зберігатися. Ми будемо їх розстеляти. Це наші ось смородина достигла, залита. А ми будемо під наші фундучки, ось ми вкорінюємо, застелимо тут. І тут у нас розсада посаджена, помідори і перець. І теж я практикував вже декілька років. Все ми це застеляємо соломою. Рядки. Піднімемо каплю, кинемо соломку і каплю. І зберігається волога. І помідорки чистенькі, не в землі, не в болоті. І волога гарно зберігається. Тут у нас огірки. Я в минулому році практикував під огірками, але в цьому році не встиг. Якось зашпорпались. Не встиг, вже огірки розпустилися, розкустилися. Ну, це така була невеличка екскурсія. І для роздумів на рахунок зберігання вологи, мульчування. Так що такі справи. Йдемо працювати, йдемо розкладати, будемо розносити. Не буде коли знімати. Тут у нас школочка висаджена кизила і фундука. Ось так. Кизил. І там у нас фундучок.
Займаємося багато чим. І на землі працюємо в полі, і собі, це я собі, як я завжди кажу, на старість. На старість, коли буду вже старим і буду горішками займатися. Вони виростуть. Дуже гарна справа. Якось заходьте, навіть ті, хто дивиться про зерно, заходьте, це цікаво подивитися. І вам, і онукам, і всім буде до смаку, і воно неприхотливе. Посадив і росте. Ну, то вже інша справа, інші теми для відео. Працюємо. Дякую, хто додивився. Дякую, кому цікавиться. Хто цікавиться, вподобайка обов'язково. Підписка обов'язково. Без підписки нема чого дивитися. Ну, дивитися можна, але ж не цікаво. Потім будете отримувати свіженькі відео. Дякую за увагу. Слава Україні!